Про ситуацію на передовій не тільки будемо говорити далі, але перед тим я з радістю представлю нашого гостя. Зустрічайте: Павло Гвозденко, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. Пане Павле, доброго ранку вам.
Бажаю міцного здоров'я.
Вітаємо.
Ми раді, тому що ви не просто наш гість, ви людина, яка нещодавно повернулася з передової. Про ваші відчуття. Ви бачите війну на власні очі, і тут відносний спокій в цивільних містах. Є контраст, наскільки він разючий?
Е, ну, скажімо так, контраст, він не настільки разючий в першу чергу через те, що, на жаль, і столиця кожен день фактично піддається обстрілів. І буквально вчора ми, значить, повернулися із передової і е, працювали, значить, вже в, вирішуючи такі поточні питання. І я почув постріли під вікнами, подивився в вікно, там летів шахед, по ньому стріляли. Ну, і, тобто це фактично дуже схожі умови, як і на фронті. Да? Звісно, там більше обстрілів, більше небезпеки, але тим не менше і тут також, на жаль, але небезпека не проходить.
У нас є чимало питань, але перед тим ми хочемо пояснити глядачам, що ви бачите на ваших екранах. Звичайно, ви бачите ку ар-код і номер картки. Для чого вони потрібні? Для того, щоб ви зараз слухали нашу бесіду і долучалися до цього збору. А він дуже важливий, як і будь-який збір, який з'являється в нашому ефірі. Якщо ми збираємо кошти, значить ми збираємо їх для військових, які приїжджають, приїхали з передової, і ми маємо їх підтримати. Пане Павле, на що зараз збираєте гроші? Яка сума?
А, ну, я скажу так, що, на жаль, але визначити там суму, яка необхідна, да, для, для нас, дуже складно, тому що щоденно з'являються нові потреби, в нас підрозділ молодий, ми набираємо нових людей, відповідно, кожен екіпаж, який знову сформований, він потребує і автомобіля, який, відповідно, має бути обладнаний. Зараз дуже тяжкі погодні умови, скажімо так, потрібна резина підвищеної прохідності, вона не дешева. Також необхідно кожен автомобіль обов'язково обладнати системами РЕБ, тому що ворог, ворог дуже активно використовує еф пі ві-дрони, і не тільки еф пі ві, різного роду дрони, які, якщо автомобіль не обладнаний системами РЕБ, то це фактично, ну, дорога в один кінець. Ти дуже сильно ризикуєш. Ми дбаємо про наших бійців і жодного автомобіля на позиції ми не випускаємо, який не обладнаний системами РЕБ. От, буває таке, що і приходиться там самостійно скидуватися для того, щоб закрити ці питання, і, ну, і далі вже, дякуючи там таким же ефірам, як у вас, да, і телеглядачам небайдужим, які допомагають, ми маємо можливість оці потреби там перекривати. Також обов'язково в зв'язку з тим, що коли заходиш на позицію, то ну, найбільша небезпека фактично, коли ти переміщаєшся до, до точки, де ти працюєш, тому що в цей момент якраз вороги намагаються вичислити, ти не можеш замаскуватися, так, тобто в будь-якому випадку ти рухаєшся, і в цей момент вороги намагаються знищити там нашу техніку. Коли вже на позиції, відповідно, ти там працюєш якомога довше для того, щоб, ну, коли ти замаскований, то в тебе ефективніша робота. Відповідно, там потрібно по специфіці нашої роботи обов'язково живлення, живлення через, скажімо, батареї типу EcoFlow, також генератори інверторні, і це також коштовні речі, які, скажімо, ну, обов'язково потрібні через те, що нам потрібно заряджати свої батареї, і автоматично оцей, скажімо так, проміжок, наскільки довго ми можемо там знаходитися, він дуже важливий. Да? От, також необхідні системи Starlink, тому що зв'язок – це наше все. От, і ще ряд потреб, які, ну, такі, скажімо, оперативні, да, починаючи від одягу теплого, який необхідний, тому що коли ти нерухомо більш-менш знаходишся, то там ти не можеш навіть просто там побігати, зігрітися, тобто це певні складнощі. Тому такі всякі потреби, вони постійно є. Так само автомобілі, вони ламаються по, по тяжкому бездоріжжю, звісно, ти там не можеш спрогнозувати, особливо коли йдуть обстріли, потрібно швидко виїжджати, і ти вже не дивишся ні на ями, там, ні на що. Тому це постійні, постійні потреби. Але це допомагає нам, якщо закриваються ці потреби, відповідно, ми більш боєготові, у нас більше живучості, і ну, ми ж бачимо, зараз не дуже хочуть громадяни йти добровольцями, особливо, да, на фронт. То для того, щоб нам менше потрібно було мобілізовувати людей, потрібно, щоб живучість тих людей, які зараз на фронті, вона збільшувалася. А як її збільшити? Звісно, забезпечуючи всі потреби, роблячи все так, як має бути по стандарту.
І тут до вас заклик. Ви почули, мені здається, що все зрозуміло, все очевидно. Візьміть телефон і зробіть свій донат. Стільки, скільки можете. Якщо це мінімальна сума, не засмучуйтесь, не соромтесь. п'ять, десять, п'ятнадцять, п'ятдесят гривень, вони можуть зіграти вирішальну роль, тому що нас багато, на щастя. І разом ми здатні закривати абсолютно різні збори. І ви щойно почули від пана Павла, не дуже багато охочих іти до війська, на превеликий жаль, але і ті хлопці, і дівчата, які досі там, і вони потребують нашої підтримки і фінансової в тому числі.
Пане Павле, якщо взяти ось, взяти ось цю компоненту еф пі ві-дронів, ви зараз перебуваєте на, безумовно, одному щонайменше, так, на одному з найгарячіших напрямків, мова про Покровський, нагадаю нашим глядачам. Скажіть, будь ласка, ось в цій компоненті еф пі ві-дронів, чи бачите ви паритет з ворогом? Технологічний, кількісний, я не знаю.
А, ну, можна, згідно, скажімо так, моїх спостережень, зробити висновок, що е, ворог, е, як правило, концентрується на масовому виробництві певних видів е, дронів. Це в них досить таки непогано виходить, такі типу як шахед, так само F P V-дрони певні, літаки-розвідники різного плану. От, в них досить непогана техніка насправді. Їй складно з нею боротися, але з іншого боку, які переваги в нас? В нас, в принципі, вільний ринок, у нас максимально спрощені умови для виробників українських. Фактично, кожен бажаючий може, якщо є навики певні, да, може виготовляти ці дрони і, відповідно, проходити сертифікацію необхідну і продавати їх, в тому числі і державі, і для підрозділів напряму. Шляхом залучення субвенцій, наприклад, військові частини можуть також ці закупки робити через благодійні фонди, і е, виробники не стоять на місці. От ми, як спецпідрозділ, в чому ще наша цікава специфіка, що ми тісно співпрацюємо з виробниками, ми беремо новинки, які вони випускають, випробовуємо на фронті, дивимося, чого необхідно, які допрацювання зробити, як його допилити, щоб цей дрон був максимально ефективний. Відповідно, через це дуже швидка взаємодія і дуже оперативно виходить в роботу дрон, який максимально ефективний. Тому ми швидше можемо протидію знайти, ми можемо більш бути технологічними. Ворог намагається кількістю, скажімо так, давити. Наші дрони точно якісніші. Звісно, що в ворога більше доступу до китайських там деталей і компонентів, і це їм дає там, ну, певну масовість. З нашого боку активно проводяться роботи по заміщенню цих компонентів, щоб не бути залежними від китайського виробника. Тобто, ну і от така постійна боротьба. Я вважаю, що в наших бійців набагато більше мотивації однозначно. І завжди, якщо крутий пілот, він як і на автомобілі, він може швидше приїхати до фінішу, так само і на дронах. Це дуже схоже. Тому я вважаю, що в, наш, в нас є ця певна перевага в дронах. І, мабуть, завдяки цій перевазі нам вдається там, ну, досить таки непогано стримувати ворога. Звісно, він ну, домінує і в живій силі, і в тяжкій техніці, намагається і в дронах домінувати, але технологічно ми все одно на крок попереду.
А, з приводу мотивації, звичайно ж, це те, що тримає і допомагає нашим хлопцям і дівчатам на передовій, але мотивації цього замало, ми вдячні за те, що вона є. Для когось мотивації досі немає, а зараз ви маєте можливість Проявити свою мотивацію. Чи є в світі справедливість? Це питання відкрите, риторичне. Як на мене, несправедливо, коли хлопці і дівчата, перебуваючи в окопах, змушені ще й закривати свої фінансові потреби самотужки, використовуючи власні ресурси. Несправедливо, коли вони там, а ми проживаємо своє життя в відносно спокійних містах і витрачаємо кошти на різні потреби, роблячи вигляд, що нас війна не стосується. Стосується, шановні. І ви зараз донатите, і ви доводите свою активність, долученість. Ми вже маємо станом на цю хвилину сто тисяч. Дякуємо за кожну гривню. Будь ласка, не спиняйтеся. Справедливо буде, якщо будемо підтримувати пана Павла і його побратимів. І не тільки пана Павла, усіх військових, які звертаються до нас з потребою закрити той чи інший збір. У вас є нагода зараз проявити свою долученість і зробити таку приємність для наших військових, які роблять все можливе для того, щоб лінія фронту не зміщувалася ближче до нас. А війна, вона важка, вона непроста, і завтра вона не закінчиться. Потреб чимало, ви все чули буквально кілька хвилин тому, тому давайте, поки будемо говорити з Павлом, ви будете донатити, а ми будемо вам дякувати за те, що ви робите.
Пане Павле, трошки з особистого, хоча, як з особистого, можливо, навіть з професійного. Я впевнений, більше ніж впевнений, що зараз принаймні один глядач, який спостерігає за нашим ефіром, має певний стереотип. Людина приїхала з передової і сидить в студії в цивільному. Скажіть, будь ласка, це свідомий крок, несвідомий крок? Взагалі, ви форму вдягаєте просто тому, що хочеться.
Я вам скажу так, коли починалося фактично повномасштабне вторгнення, форма, вона була так символом війська, символом сили. На жаль, але в суспільстві з часом через там певні ситуації, із ситуації по, скажімо, мобілізації людей і Т Ц К, яке там носило форму. І я вважаю, ну, тобто є багато хейту на Т Ц К з одного боку, да, що, ну, типу, вони виконують так роботу якось не дуже якісно і тому подібне. Я думаю, з їхнього боку потрібно просто більше комунікувати це все, для чого це робиться, і якби е, приділяти увагу комунікаціям насправді. От, е, форма е, почала трішки відлякувати людей. Тобто вони бачать в військовій формі хтось іде, і є ті, хто починає зразу ж намагатися сховатися. Це дуже погано, тому що насправді наші військові захищають щодня, ризикуючи своїм життям.
І про це варто пам'ятати, безумовно.
Так, е, чому ми вибрали, скажімо, для такого цивільного, ну не цивільного, а, скажімо, роботи в, в столиці, наприклад, да, де в нас тут П П Д, таку форму, якби це, ну, це не форма, а ви бачите шеврон тут, тайфун. Mm-hmm. Ми підкреслюємо, що ми все ж таки працюємо відносно дистанційно, наші бійці За допомогою управління дронами можуть знаходитися на певній відстані. Вони не, не безпосередньо знаходяться, знаходяться на нулі, а там на відстані двох, трьох, чотирьох кілометрів, в залежності від типів дронів, які більш технологічні, можна знаходитися навіть на відстані там п'ять-сім кілометрів. Тобто це більше безпеки в будь-якому випадку. Але, звісно, так само ми ризикуємо, тому що ну, я приїхав буквально, ми там проводили одну операцію, і над нами ворожий дрон кружляв, потім почалися обстріли, тобто навіть ця відстань була ще більше. Так? От, е, ми хочемо підкреслити, що наш підрозділ між нами і цивільними дуже невеличка відстань, тому що ще там, умовно, вчора, да, в двадцять другому році я був такий самий цивільний, я зовсім геть не військовий, і так само дуже багато тих, хто зі мною зараз служить, і командир так само. Ми були цивільними і, ну, геть не, не, не думали, що нам прийдеться захищати, причому ще й ефективно захищати нашу країну. Тому ми оцю, цей розрив показуємо, що він мінімальний, що любий бажаючий може прийти і так само показувати результати, дуже серйозні результати, тому що дрони – це все ж таки той інструмент, який найбільш ефективний сьогодні.
А, дякую вам за те, що ви говорите такі важливі речі, бо дійсно ще вчора, позавчора військовий, який перед нами військовий, він міг бути лікарем, він міг бути вчителем, водієм. І зараз ця людина виконує свій обов'язок. І буквально за лаштунками ми говорили про ту неприємну трансформацію, про те ставлення, яке змінилося по відношенню до військових. Але це не стовідсотково. Я сподіваюся, що це точково, це точково.
Так, це не, не системно точно.
А раніше ми говорили про те, що З С У – це наші котики, це наші оборонці, і лише в позитивному ключі. Зараз ви сказали про це самостійно. Є деяке упереджене ставлення, але, повторюся, не у всього суспільства. Ви маєте розуміти, що ми безмежно вдячні вам і всім військовим, які зараз на передовій ризикують своїм життям. Ми вдячні за те, що ми крадемо вас у ваших родин. Ми крадемо у вас, не ми, ворог краде. Звичайно, це не ми робимо частину цивільного життя. Але ми безмежно вдячні за те, що ви є. І дуже хочеться, щоб ви поверталися додому живими, неушкодженими, цілими і непораненими. До чого я веду? На початку нашої розмови ми говорили про збір. Якщо ви раптом про нього забули, він досі триває. Ви донатите. Суми абсолютно різні. Ми дякуємо за те, що ви активно долучаєтесь до цього збору. Це дуже важливо. Нам дуже б хотілося, щоб Павло повернувся до своїх хлопців і сказав: я приніс ось таку суму, ми зможемо придбати те, що нам потрібно. Завдяки вам. Якщо ви ще не встигли задонатити, ми маємо кілька хвилин, ку ар-код, номер картки на ваших екранах. Це наша вдячність військовим, які колись були цивільними і були серед нас. І ще хочу додати від себе, я думаю, що вам було би приємно, якби зараз вас зустріли в крамниці, я не знаю, на А З С і подякували. Наскільки це доречні б слова подяки були б?
О, ви знаєте, ну, мабуть, слова подяки це, це також добре і це гріє душу, але е, ви вірно сказали, що в цей момент, поки я зараз знаходжуся з вами в студії, там хтось із наших бійців знаходиться на передовій і робить роботу, ризикуючи своїм життям. Це дуже нелегко. Це дуже нелегко, там страшенний холод, там обстріли, там е, постійна небезпека, і ти на, на такому адреналіні знаходишся, що е, дуже, дуже класно, що люди дякують, але найкраще для нас сьогодні це все ж таки підтримка. У нас є потреба і в дронах, і в ретрансляторах, і ми постійно шукаємо якісь шляхи, щоб наша техніка була максимально ефективною. Задля того, щоб було спокійно тут. Щоб в нас були вигідні і переговорні позиції, і щоб в нас було все ж таки впевненість в майбутньому для українців.
Я знаєте, що хочу сказати? Добре, що це говорите ви, бо коли можемо говорити ці слова ми з Костею, нас можуть звинуватити в якомусь пафосі, а ви людина, яка безпосередньо звідти, де на власні очі бачить смерть і небезпеку. І ви щойно все це перерахували. Якщо в когось складається відчуття, що війна його не стосується, це хибне враження і неправильне враження. Ми дякуємо за те, що після таких надскладних умов ви знайшли сили, час і ви завітали до нас у студію, хоча могли б провести його абсолютно інакше зі своїми рідними, а я певна була, що вони б цього дуже б хотіли.
Е, Є приємна новина на завершення. Хто озвучить? Я чи ти?
двісті тисяч зараз є на вашому рахунку. Ми дякуємо кожному, навіть більше мені підказують, навіть більше. Це дуже добра новина, але я закликаю вас не спинятися. Будь ласка, не спиняйтеся, тому що війна триває і триватиме ще найближчі дні, тижні, місяці, а це означає, що фінансові витрати, вони непосильні, і військові не можуть самі їх закривати. Ви маєте про це пам'ятати.
Пане Павле, ми дуже дякуємо. Я ще раз так приєднаюсь до подяки від Оленки, що ви знайшли час, завітали до нас у студію, сказали важливі речі. Павло Гвозденко був з нами, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Нацгвардії України.
Бережіть себе і завжди раді вас бачити в студії.
Дякую.